Це книга, яка дала початок українській літературі живою українською мовою. Енеїда Івана Петровича Котляревського. Ми з вами в школі вивчали маленький шматочок із цього одіозного, неймовірного твору. Саму Енеїду, цей твір дуже яскравий, дуже глибокий, Іван Котляревський писав тридцять років. В ній ви побачите такі ілюстрації, які точно для дитячої психіки не зовсім підійдуть. Ця книга для дорослих. Перший твір, який був написаний живою українською мовою, як я вже говорила, тобто простою, народною, а не церковно-слов'янською. Книга глузує з тодішніх порядків, законів, з панства, бюрократів, навіть з війська і священників. Насмієтеся і наплачетесь в Енеїді Котляревського. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. В нашій рубриці «Книги про Україну і українське» часто я презентую просто книгу, рекомендую вам її придбати і з нею познайомитися. Сьогодні буде не просто презентація певного а, примірника книги, з певного видавництва. Сьогодні буде невеличкий екскурс в історію цієї книги. Вона заслуговує того, щоб ми з вами поговорили детальніше. Що ж це за книга? А це книга, яка дала початок українській літературі живою українською мовою.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Представляю вам відомий твір, який ви всі вивчали у школі, це «Енеїда» Івана Петровича Котляревського. Нагадаю вам, що Іван Петрович Котляревський народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в Полтаві і помер десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Це український письменник, військовий, класик нової української літератури, громадянський діяч і, відповідно, неймовірна легенда в нашій е, і світовій літературі. Давайте розберемо, чому я вам хочу презентувати цю книгу. Книга начебто відома. Але ми з вами в школі вивчали маленький шматочок із цього одіозного, неймовірного твору. Я впевнена, коли сьогодні ви, як дорослі люди, які прагнуть вивчати Україну і українське, В цю книгу, ви отримаєте неймовірну насолоду. До речі, у мене подарунковий примірник Енеїди, який ілюстрований, і про це я трошки детальніше потім пізніше вам розповім. Він дуже гарно зроблений і, звичайно, спочатку я вас знайомлю з технічною характеристикою книги. Ну, в першу чергу хочу сказати, що цю книгу в дві тисячі вісімнадцятому році було видано в нашому з вами українському Маріуполі видавництвом дуже українським «Галушка». Ця книга складається з двохсот сімдесяти двох сторінок і повністю вся кольорова. Ця книга має гарний подарунковий формат, і я б сказала, що ця книга відноситься до тих книг, які не соромно подарувати, а, можливо, її варто дарувати тим людям, у яких уже все є, і ви не знаєте, чим їх здивувати. Повірте, цією книгою ви здивуєте.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Ця книга проілюстрована одіозним Базилевичем. Чому? А тому, що саме в ній ви побачите такі ілюстрації, які точно для дитячої психіки не зовсім підійдуть. Ця книга для дорослих, ця книга з ілюстраціями про доросле життя. І знаєте, я думаю, що ще так гарно, так, з таким гумором, з такою високою сатирою ніхто не писав про наших шинкарів, шинкарок, про повій, врешті-решт, про е, ті розваги, які собі дозволяли козаки. І це все дуже яскраво, дуже е, гарно проілюстровано в цій книзі. Ця книга «Енеїда для дорослих». Так-так, це не дитячий твір. Але ця книга вартує того, щоб е, зайняти своє достойне місце як в вашій особистій бібліотеці, так і в бібліотеці тих, кому ви хочете щось подарувати дуже цінне і дуже-дуже яскраве. Тож давайте зануримося в поему «Енеїду», яка була вперше, вона вийшла в тисяча сімсот дев'яностих роках, стала великим твором, з якого сучасні письменники, літературознавці вважають, і почалася саме літературна мова. Хоча Енеїда написана народною мовою, і ви побачите там дуже багато смачних таких висловів, деякі я вам зараз проілюструю. Давайте спочатку зануримося в те, що Саме Енеїда, поема Енеїда, як і п'єса Наталка Полтавка, Москаль-чарівник, це всі такі дуже потужні твори Котляревського, які сьогодні відомі кожному із нас. Енеїда була створена наприкінці вісімнадцятого століття, і вона, про неї є багато дуже цікавих фактів. Давайте розберемо самі цікаві факти і створення цього прекрасного твору. Перший твір, який був написаний живою українською мовою, як я вже говорила, тобто простою, народною, а не церковно-слов'янською. Дуже цікаво, що саме ця книга є бурлеско-травестійною поемою, тобто твір серйозного або героїчного змісту. Тут описуються наші козаки, і трошки далі я поясню, чому Енеїда, як вона пов'язана з козаками. Можливо, ви вже не зовсім детально пам'ятаєте шкільної програми цю книгу, а ще не придбали її. Тож, прошу зі мною рухатися по цьому екскурсу, а далі сподіваюся, що ви самі поновите знайомство, оновлене знайомство з цим твором. Тож, це бурлеско-травестійна поема, коли твір серйозного або героїчного змісту та відповідної форми переробляється, перелицьовується у твір комічного або сатиричного характеру. В такому творі, як правило, використовуються такі панібратські звернення, певні жаргонні звороти, і це нормально, це літературно. Нагадаю вам, що саме тут дуже багато саме таких смішних ілюстрацій, які схожі трохи на карик-, на карикатури, але вони дуже-дуже влучно ілюструють те, про що йдеться в Енеїді. Написано Енеїду, звичайно, по мотивам відомої п'єси Енеїда Вергілія, але з глибоким переосмисленням, і всі визнають, і, і сучасники самого Котляревського, і наші з вами сьогодні сучасні літературознавці визнають, що це окремий твір, а не просто переписана пародія. Це оригінальний твір, який заслуговує і недарма і заслужив такого визнання у літературознавців. Перше видання вийшло у Санкт-Петербурзі без дозволу автора, і це зробив видавець Максим Парпура.
У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Тому ми і з вами знаємо, що вперше Енеїда була надрукована в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Хоча після цього, е, ще Котляревський дописував і доповнював сам твір. До речі, Котляревський дуже розлютився на такого, а, видавця, який при-, і навіть присвятив йому декілька ро-, рядків в одній із частин свого твору, бо дописав його. І ось він пише: якусь особу, мацапуру, там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибутку, чужеє отдавав печать, без сорома, без Бога бувши, і восьму заповідь забувши, чужим пустився промишлять. Тож, як ви розумієте, це актуально і на сьогоднішній день для плагіаторів, і актуально для наших ворогів-московитів, які все привласнюють, переіначують і брешуть всьому світу про нас, про нашу культуру, про нашу традицію, про нашу українську ідентичність. Але ми рухаємося далі по твору Івана Котляревського «Енеїда» і е, знаємо, що саму Енеїду, цей твір дуже яскравий, дуже глибокий, Іван Котляревський писав тридцять років, поступово додаючи нові і нові частини. І писав він його аж до тисяча вісімсот сорок другого року. Більше того, саме цінне в тому, що, не дивлячись, що в ці роки була дуже-дуже жахливою, дуже такою а, сильною цензура до всіх літературних творів, особливо українською мовою і українських, його твір проходить цензуру, бо його сприйняли легким, жартівливим, в якому багато гумору, хоча мало хто, наприклад, розумів, що під сатиричним висміюванням зла, саме зла Юнона, суча дочка, як пише про неї Іван Котляревський, мається на увазі саме Катерина Друга, за наказом якого було знищено Трою, про яку йдеться знову ж таки в цій книзі, але під Троєю Іван Котляревський замаскував Запорізьку Січ, яку знищила Катерина Друга. Твір ставав основою для розвитку, в тому числі українського театру. За ним створювалися і великі вистави, і бралися маленькі сценки для того, щоб проілюструвати українську, українське народне життя.
Енеїда – це прихований протест проти імперської цензури. За фасадом гумору ми розгледімо з вами дуже конкретні соціальні меседжі. Нагадаю вам, що Іван Котляревський був громадським діячем, дуже активним для свого часу. Майже кожна сторінка – це скарб прислів'їв, приказок, і я вам також їх продемонструю трошки пізніше. Котляревський відтворив цілу енциклопедію української мудрості. Тому я і закликаю вас мати Енеїду в своїй бібліотеці. Це досить вишукано і досить е, сучасно сьогодні мати такі твори і на них опиратися у вихованні своїх дітей, а можливо і у вихованні своєї е, власно української ідентичності. Світ побачив всю повністю цілковиту поему вже після смерті Котляревського, і це сталося в тисяча вісімсот сорок другому році. Твір зберігали в своїх бібліотеках досить відомі люди. Відомо, що навіть імператор Олександр Перший зберігав в своїй бібліотеці Енеїду з особистим автографом Івана Котляревського. Навіть примірник е, твору Енеїда був в особистій бібліотеці Наполеона Першого Бонапарта. Популярна версія Енеїди була та, яку проілюстрував Анатолій Базилевич, саме ту, яку я вам сьогодні презентую. Видатний майстер графіки працював над ілюстраціями десять років, створив сто тридцять малюнків. Твір з ілюстраціями Базилевича вперше вийшов у видавництві «Дніпро» у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і перевидавався десятки разів. Дану книгу, яку я тримаю в руках, наголошую ще раз, видало, видало видавництво «Галушка» в нашому з вами ще на той час і сьогодні, і завжди Маріуполі. Я впевнена, що ми його повернемо і відновимо. Сюжет Енеїди. В основі сюжету лежить відомий античний міф. На десятий рік війни між греками та троянцями за чарівну Олену греки зруйнували Трою, а Еней із залишками троянців за велінням богів Середземним морем поплив до Латинської землі, щоб заснувати там своє царство. Мандри Енея описав Вергілій у своїй епопеї Енеїда, а Котляревський в образах троянців і царів зобразив мешканців України другої половини вісімнадцятого і початку дев'ятнадцятого сторіч.
Хоч козацтво і було зображено під масками троянців, але ні грецькі імена героїв Енеїди Котляревського, ні те, що Січ названа Троєю, не ввело читачів в оману. Всі зрозуміли, про кого і про що йдеться. Я розумію, що кожному із нас точно відомі ці слова. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Ну, що тут далі додати? Звичайно, що коли вже на сторінках Енеїди Котляревського троянці співають запорізькі пісні, звучать згадки про Гетьманщину, це все дійсно нагадує про славетне минуле і е, українців, і заклик до його відновлення. Тож ми бачимо, що декілька ідуть ліній у цьому творі. Одна – це саме козацька лінія, а друга лінія із класичного твору Вергілія. Основні теми Енеїди Котляревського підняті дуже чітко і дуже красиво. Вже та цитата, про яку я щойно згадала, Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Саме вона вказує на те, що замість римського героя в Енеїді Котляревського життєрадісний українець-козак, символ народу, який тут буде основним показчиком української ідентичності, національної ідентичності і патріотизму. Також в е, книзі дуже багато сатири, дуже багато гумору, і вона спрямована саме на суспільство, на чиновників. Книга глузує з тодішніх порядків, законів, з панства, бюрократів, навіть з війська і священників. І що ми тут е, читаємо? Тут всякі вештались юристи, і всяких штук, і всяких змістів, що аж мізки киплять в голові. Звернення до читача виглядає так: якщо ти далі будеш жити в цьому світі, то цей світ тебе знищить. В книзі додається дуже багато козацьких звичаїв, народної культури, саме козацької культури, і Енеїда наповнена українським побутом. Тут описуються і ярмарки, і весілля, і навіть національна кухня, вареники смачнющі, горілочка, борщик, шаровари і танці, гуляння, і навіть те, про що не прийнято е, говорити, але і про смерть також сказано в сатиричній формі.
Ну, наприклад, така цитата стосовно українських звичаїв. «Уже в них чорта не боялись. Пили горілку і гуляли, і в гречку часто поскакали». Нагадаю вам, що козаки скакали в гречку, бо на Запорізькій Січі не можна було мати стосунків з жінками. Жінки жили за межами козацької Запорізької Січі, довкола вона була вся обсіяна гречкою, і ті козаки, які все-таки трималися сімей, вони мали жити по іншу сторону полів. Скакати в гречку та зустрічатися з дівчатами для любощів. Про це є ціле відео на каналі Калина, тож пошукайте про цю традицію скакати в гречку. Чому козаки скакали в гречку. І ми бачимо, що Іван Котляревський саме про це також вказує в своєму творі. Нескореність і життєлюбство українського народу – ще одна лінія, ще один сенс, ще одна сюжетна лінія, яка йде по всьому твору Івана Котляревського. Незважаючи на лиха, вигнання, скорботу, тяжке життя, Еней з козаками йде далі, будує нове життя. І каже такі слова: «Любов к отчизні, де героїть, там ворога не успокоїть». Тобто ми чуємо, що тут як начебто звучить не зовсім українська мова. І тут я мушу вам нагадати, що в сучасній російській мові десь приблизно сто п'ятдесят тисяч слів, з яких більша частина привнесена з різних мов світу, і основна а, частина мови е, московитів, вона наповнена саме діалектами тюркськими. В нашій же мові більше двохсот п'ятдесяти тисяч слів, і вона чиста, наша, рідна, солов'їна. Тобто ми інколи кажемо, це русизми, це ми інколи кажемо, це так розмовляють на Московії наші вороги. Але коли ми читаємо твори, які написані українською літературною мовою, якою написав Котляревський Енеїду, то ми бачимо ось отчизна, де героїть Еней з козаками, ніяким чином не є не українським словом. Тобто від слова вотчина, від слова там, де твої батьки, там, де твої, твій рід. І тож тут ідея національна не пафосна, а, ж, а життєва, яка проголошується Іваном Котляревським, що поки ти живеш, поки смієшся, доти ти живий, а доки ти живий, ти вільний і ти маєш захищати свою батьківщину.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
В е, Енеїді Котляревського гарно висвітлюється з різних боків українська душа. Взагалі Енеїда – це і є символ народної душі. Весела і сумна водночасно, вільна, співуча, трошки така, знаєте, байдикувата і одночасно незламна, одночасно працьовита, одночасно дуже-дуже широка душа у українця. І е, ще одна цитата з твору: «Було б до кого пригорнутись, було за ким і сльози лить». Тобто, ну от так, і глибоко, і е, по-українськи. Які основні символи ми проглядаємо в Енеїді Котляревського? Еней – це український народ. Ну, звичайно, не просто один козак, а це образ всього українського народу, який завжди шукає правди. Що би не відбувалося, йому треба, щоб правда панувала, щоб правда перемагала. Юнона – ворожа сила, імперія, заборони, які за, е, заставляють козаків відвоювати свою незалежність. Венера – це материнська сила, захист роду. Пекло – дуже яскраво, дуже потужно розписано пекло у е, творі Енеїда Котляревського. А які неймовірно потужні до цього додаються е, ілюстрації, я вам просто передати не можу. Я отримала неймовірну насолоду, коли саме е, про пекло е, йшлася мова. Е, і е, зараз хочу швиденько вам показати декілька таких ілюстрацій. Знаєте, тут не зовсім про пекло, але ви розумієте, дуже багато еротичних сцен намальовано, дуже багато цікавих таких речей. Про, ох, ось тут про пекло. Тож, про пекло – це згубні соціальні явища, через які народ страждає і через які народ деградує. Ну і, звичайно, Троя – це рідна земля, втрачена батьківщина, яку хочеться відновити і яку хочеться захистити. Новий Рим або Лацій – це мрія про нове життя, про нову державу. Основні сенси твору – це, в першу чергу, те, як українська культура здатна перетворювати все античне на своє і навіть рідне і сучасне. Якщо до цього додати те, що якраз на прикладі твору Енеїда Івана Котляревського ми маємо збагнути, що вивчаючи те, чому вже сто, двісті і навіть тисячі років, ми можемо мудрість цих творів перенести в сучасний, в сучасний світ.
Також сенсом цього створення цього твору було показати український народ як основу сили держави. І Котляревський якраз показує, що Україна, українське, український народ – це основа держави, а не правителі, які можуть роздирати її на шмаття. Ну і, звичайно, смуток і гумор, які пов'язуються одне з одним. І, знаєте, тут знову ж таки хочеться пригадати такий крилатий вислів, який, ну, часто нам допомагає тримати себе в дусі, в руках і прагнути перемоги, йти до перемоги. Сміємось, отже, не здаємось. Насмієтеся і наплачетесь в Енеїді Котляревського, але ті сльози будуть про щось втрачене, але зараз ви його відновлюєте. Я вам щиро рекомендую саме цей твір е, придбати і мати в своїй бібліотеці. Хочу ще красиво проілюструвати вам прислів'я і приказки з твору Енеїди, щоб ще більше занурити в енергетику цього твору. Живіть, як знаєте, а я не хочу бути паном, хоч я і вмер, та був я козаком. Ну, про свободу і козацьку честь понад усе. Золото, бачиш, не дешева річ, воно і чорта приворожить. Про силу грошей і корупцію, як ви розумієте. Чиє би то теля не мукало, а твоє б мовчало. Це саме така пародійна вставка про те, що зайве втручання в справи інших варто все-таки контролювати. Де пан гуля, там і чорт не ходить. Ну, це про іронії, ви знаєте, панських гулянь, і навіть зараз ми це бачимо, де пани гуляють і чорти не ходять, це підходить і для сьогодення. І з чого жид голий став, і з того і пани вбираються. Така собі, знаєте, здатність, соціальна здатність панів із нічого зробити для себе вигоду. І з горілкою ні в чим немає біди. Ну, гумористичне таке, знаєте, обґрунтування вседозволеності. І завершу прислів'ям, яке вважаю досить таким дотепним і досить глибоким. Добре діло добрим словом кріпи. Дуже важливе нагадування Івана Котляревського про те, що кожне слово має силу, а слово і добре діло – це наша з вами незламність, це наша з вами істина, духовність. Я вірю в те, що український народ, він і веселий, І сильний, і незалежний. І саме в Енеїді Котляревського ви зможете взяти собі цю атмосферу і насолодитися саме українським живим народним літературним словом. Тож презентую вам цю книгу «Енеїда» Івана Котляревського з ілюстраціями Базилевича. До зустрічі на каналі Калина і пишайтесь Україною, бо ми цього варті.